Тестування трьох F P V камер, частина перша, день. На борту у нас камера від FOXEER модель T-Rex, камера від Caddx F P V модель Ratel Pro та камера від RunCam модель Night Eagle три. Стартуємо на камері FOXEER T-Rex. Картинка яскрава, чітка, мені подобається. Зараз пролетимось не дуже високо, щоб ми могли бачити травичку, якісь невеличкі гілки, щоб ми могли побачити, що ми їх таки можемо бачити цією камерою. Зараз ось тут перед нами трішечки будуть маленькі гілочки, бачите, ми їх бачимо. Ми їх бачимо. Зараз злетимо трішечки вище, подивимось на сонечко. В контрсвітлі камера також справляється дуже добре, і я починаю шукати перемикач камер. Оп! Ми перемикнулись на камеру Caddx F P V Ratel Pro. Одразу помічаємо, що стало більше шумів. Більше шумів і, як на мене, трішечки менша деталізація. Ну, шумів однозначно більше. Не так вже приємно дивитись, як нам приємно було дивитись на, на камері FOXEER T-Rex. Злітаємо трішечки вище. Так, ну в контрсвітлі також, в принципі, непогано. Але бачите, перешкоди, перешкоди почали з'являтись. Зараз перемикаємось на третю камеру нічну Night Eagle. О! Вона чорно-біла, і це так одразу незручно сприймається після кольорових камер. Вона також трішки шумить, але, як на мене, трішки менше, ніж Caddx. Але більше, ніж FOXEER T-Rex. Видно, що в принципі деталізація є, але треба звикнути до того, що картинка чорно-біла, і все ж таки трішечки проскакують перешкоди. Але не забуваємо, що камера нічна або вечірня, сутінкова, тож сподіваємось, що вона розкриється на фоні інших камер саме вночі. О, да! Коли після чорно-білої перемикаєшся на кольорову картинку, то це просто насолода. Ну що ж, пишіть в коментарях, яка камера вам більше всього сподобалась вдень. Зберігайте відео та робіть репост, якщо вважаєте його корисним. Підписуйтесь на сторінку, бо нас попереду ще чекає випробування ввечері та вночі. Побачимось!